Ранку. Ми любі передплатники україномовного каналу. Бачите, як сьогодні ранок починається. От я на автівці на своїй. Сьогодні перше, перше березня. Тільки но покрутіть на язику. Березня, вже не лютий, а березень. Весна прийшла у нашу домівку. До Харкова, до Салтовки. Як кажуть, січень січе, лютий лютує, березень красить, квітень малює. Все. Відсікло, відлютувало і почалася так довгоочікувана весна. Бачите, тролейбуси їздять безкоштовні. Але мені сьогодні потрібно на автівки, тому що зараз заїду на роботу швиденько, дам невеличкі вказівки. І треба те ще відвести їжу, тому що обіцяли, годувати будемо, ви тільки ліки купити. Лік у нас немає. А годувати ми будемо, щось дружина дзвонила, каже, нічого не дали, навіть кашки не дали. Ну, що нічого не зробиш, тому потрібно, потрібно зранку хоч привезти. Воно вчора не по... Ідіть, ідіть, будь ласка. А тут не було пішохідного переходу, перехіду, зупинки не було, але зробили, щоб оцям, цим людям допомогти. Ну, все по правилам треба пропустити. Так, як пройшла ніч у Харкові? Все як завжди. Все як завжди. Отже, і тривоги були, а більш нічого. І дякуємо Богу, що більш нічого. Все, прокотилися зі мною по нашій рідній Салтівці. Побачили от риночок наш новосалтівський. Всім побажаю миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую за те, що дивитесь, лайкаєте, підписуєтесь. Ну все, і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.